Виконуємо номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Латунь – це сплав міді і цинку, маси яких відносяться як три до двох. Для виготовлення шматка латуні потрібно триста шістдесят грамів міді. Скільки потрібно взяти цинку, щоб виплавити такий шматок латуні? У нас відношення міді і цинку як три до двох. Міді у нас триста шістдесят грам, це три частини. Знайдемо одну частину. Для цього триста шістдесят поділимо на три. триста шістдесят грамів ділимо на три, маємо сто двадцять грамів, це одна частина. Відомо, що цинк у нас взяли дві частини, тому це в два рази більше. сто двадцять множимо на два, маємо двісті сорок грам. І пояснюємо, потрібно взяти цинку. Записуємо відповідь. двісті сорок грамів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно взяти цинку, щоб виплавити шматок латуні. Якщо латунь – це сплав міді цинку, маси яких відносяться як три до двох. І для виготовлення шматка латуні потрібно триста шістдесят грамів міді. Номер шістсот сімдесят дев'ять виконано.